Яких жінок обирають чоловіки, або що їм подобається, якщо це є заможній статний чоловік, які ознаки, риси жінки він би хотів бачити? Я можу це трактувати з точки зору психології, так як маю можливість займатися з такими чоловіками, коучингом і саморозвитком, і от що вони определяють, якби виходячи з тої інформації, якою вони володіють, і досвідом. Значить, перше вони кажуть: я хочу, щоб ця жінка дозволила собі бути щасливою. Я кажу: окей, як це в твоєму житті? Кажу, от як ти дозволяєш це? Ну, я хочу, щоб вона відчувала, що в неї всього є достатньо для того, щоб щось почати. Я кажу, я правильно розумію? Тобто ти хочеш, щоб вона вміла дякувати за те, що є? Каже, так, я хочу, щоб вона вміла дякувати за те, що є. Бо, якщо взяти от з історії, він каже, їй треба кращу машину, краще якусь квартиру, кращі речі, кращі подружок, кращу роботу, і ось тоді вона почне бути щасливою і жити. Він каже, знаєш що, все міняємо, та? Все якби покращується, але людина забуває, з чого вона стартувала. Так і є, людина справді забуває, з чого вона стартувала, і їй знову мало. Оцей момент невміння дякувати за те, що ти маєш, він присутній. Це, як така, кажуть, хвороба. І незалежно від того, що б ти не мав, тобі завжди буде мало, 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 мало. І от ми під час розмови якби з ними розуміємо, що важливо все-таки, щоб жінка вміла дякувати і вміла дозволяти собі бути щасливою. Тобто, якщо вона не може ходити на масаж аж за такі гроші, нехай ходить на масаж за такі гроші. Якщо вона не може, я не знаю, започаткувати бізнес зразу з франчайзингу і відкрити 10 локацій, нехай відкриває щось одне, маленьке. Тобто це про вміння розуміти, що я тут, я є зараз, і я дозволяю собі бути щасливою з тих обставин, яких я є. А ви як? Поділяєте цю думку? Як ви вважаєте, це гарна ознака от жінки, яка готова бути, кажуть, забезпеченою, бути забезпеченим чоловіком?